Під час зимових канікул вже нового 2024 року на базі опорного закладу освіти Синявський ліцей відбулися змагання з міні-волейболу, шахів, шашок, настільного тенісу в залік третьої спартакіади працівників освіти Рокитнянщини. На церемонії відкриття змагань, яка пройшла у спортивному залі ліцею, до учасників змагань звернулися начальник відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради Тетяна Круть, яка привітала учасників та оголосила хвилину мовчання за усіма полеглими героями у війні проти рашистських окупантів. І головний спеціаліст відділу освіти Рокитнянської селищної ради Олена Сатиренко, яка побажала учасникам успішних стартів і впевнених перемог. Головний суддя спартакіади Олександр Калінський оголосив умови проведення ігор відповідно до регламенту про їх проведення. І після цього розпочалися самі змагання, які відбулися в теплій, невимушеній атмосфері та з великою жагою до перемоги кожного з учасників. Після завершення змагань заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук та Тетяна Круть подякували учасникам за активну участь у спартакіаді і нагородили переможців та призерів змагань кубками, медалями, дипломами і грамотами.
Слава Україні! Шановні колеги, сьогодні ця зала зібрала людей, які своєю працею, своєю активною громадською позицією, своїм патріотизмом, своїм інтелектом прославляють наш Рокитнянський край. Слава – це богиня перемоги у наддніпрянських українців, яка зображувалась на щитах, з якими вони йшли в бій. І тому, коли ми говоримо «Слава Україні», ми в першу чергу бажаємо перемоги Україні. Якщо ми говоримо «Слава героям», ми бажаємо перемоги живим героям. Якщо ми говоримо «Слава нації», ми бажаємо перемоги нашій нації. І навіть коли ми говоримо «Слава Богу», ми бажаємо перемоги Богу в боротьбі, у вічній боротьбі з темрявою. Тому в першу чергу хочу дійсно подякувати вам. Дякую вам за вашу громадську активну позицію. Дякую вам, що з першого дня війни кожен навчальний заклад, кожен учень, кожен викладач, кожен директор, заступник став поруч з нами в гуманітарних штабах. Ви Плели сітки, ви збирали гуманітарну допомогу, ви проводили ярмарки, і кожна гривня йшла на допомогу нашим Збройним силам. І кожен учень, який на сьогоднішній день відчуває вашу підтримку, ваші, в першу чергу, знання, які ви передаєте, це та зброя, яку ми обов'язково використаємо. Сьогодні наша зброя не лише Патріоти, Хаймарси, Абрамси і F-16. Сьогодні наша зброя – це наш освітянський фронт. Фронт, який єдиний. Фронт, який робить все для того, щоб чим швидше прийшла перемога.
В змаганнях з міні-волейболу серед чоловіків впевнену перемогу здобула команда Ромашківського ліцею. Друге місце завоювала команда Рокитнянського ліцею номер 2, а третє – команда Насташківського ліцею. Серед жіночих команд перше місце здобула команда Синявського ліцею, друге місце – команда Телешівського ліцею, третє – команда Насташського ліцею. В інших видах спорту особисті місця розподілилися таким чином. Шахи чоловіки. Перше місце здобув Володимир Сміленко, Запрудянська гімназія. Друге місце за Павлом Коваленком, Савенецька гімназія. Третє місце посів Леонід Литвин, Рокитнянська гімназія номер 5. Шахи жінки. Перше місце здобула Олена Гудзевата, Житньогірський ліцей. Друге місце в Наталії Саєнко, Синявський ліцей. Третє місце здобула Катерина Клименко, Телешівський ліцей. Шашки чоловіки. Перше місце посів Микола Хоменко, Рокитнянська гімназія номер 4. Друге місце посів Олександр Семенюта, Рокитнянський ліцей номер 3. Третє місце за Василем Голубцем, Шарківська гімназія. Шашки жінки. Перше місце посіла Альона Кононенко, Синявський ліцей. Друге місце Валентина Турій, Маківська початкова школа. Третє місце в Оксани Кіндратенко, Рокитнянський ліцей номер 2. В настільному тенісі перше місце здобув Андрій Климук, Ромашківський ліцей. Друге місце в Романа Бусла, Рокитнянський ліцей номер 2. Третє місце посів Юрій Лузан, Маківська початкова школа.
В настільному тенісу серед жінок кращою була Тетяна Іваненко, Ромашківський ліцей. Друге місце посіла Олена Коваленко, Рокитнянський ліцей номер 1. І третє місце посіла Вікторія Крижня, Маківська початкова школа. Наступний етап третьої спартакіади працівників освіти Рокитнянщини відбудеться вже у березні місяці.